Чому от часто так буває, що ви бачите якісь дескриптори, оці от в описі кави, по типу там лемонграс і ще якась, це наша любима, тому що Федя один раз ляпнув лемонграс, тепер це наш любимий дескриптор. І, власне, чому так відбувається, що ви їх просто не відчуваєте? Деякі люди, от мені там пишуть, от я пишу, бачу там в описі те-то, те-то, ну я не чувствую, і все, і хоч ти тресні. Тому що якщо ми беремо, по-перше, смак сам по собі, ми ж його не можемо обозначити смак, да, кожної людини, як, наприклад, якийсь умовний квадрат. От ми взяли квадрат, і всі, і я, і ви, і тато мій, і якщо зараз ми ще позовемо Федю, Федя теж согласиться, що це квадрат. Якщо колір, тут більш так, знаєте, розпливчато. Для когось це насичено красний, для когось це менш красний. Так от, смак і не квадрат, і навіть не колір дає якесь щось однозначне. Тому що у нас з вами різні очі, різний рот, різні, не знаю, там інші частини тіла, з органами відбувається те саме. У нас хоч і серце, да, наприклад, будова одна і та сама, але, скажімо, прохідність, прокачка у всіх абсолютно різна, серцебиття у всіх абсолютно різне. З нашими рецепторами відбувається абсолютно те саме. І, скажімо так, якщо я приходжу, да, там, на професійну дегустацію кави, капінг, да, є там, як завжди, ну, це людство, воно так влаштовано, є завжди там якийсь найбільший професіональний професіонал, а є менші якісь новачки. Да. У нас, як, наприклад, капінг відбувається, то на ньому присутні абсолютно різні люди, і ті, які дотичні до кави, і ті, які не дотичні фактично до кави, і всі ми куштуємо. І це група людей, яка збирається, у нас є закриті зразки кави, тобто там не написано, що це за сорт, що це за вид, і ви просто всліпу це все дегустуєте. Відбувається це наступним чином: береться ложечка, людина це все сьорбає. Чому сьорбає? Тому що для того, щоб відчути дійсно і розібрати цей смак, не відштовхуючись від парадигми подобається або не подобається, а відштовхуючись конкретно від того, який він цей смак. Ми беремо цю ложечку, засьорбуємо це для того, щоб, по-перше, кава потрапила абсолютно на всі рецептори, які є у нас в роті. Я упала. Я упала. <laughs> А по-друге, це відбувається тому, що у нас є в носіку з вами і в ротику оці ретроназальні канали, які поєднують оцей весь орган чуття і бере його воєдино. Ви могли відчувати, що коли ви закриваєте нос і приймаєте якусь їжу або напої, ви дуже хріново розпізнаєте цей смак. Коли у нас відкритий ніс і відкритий рот, і туди потрапляє їжа, ми набагато яскравіше відчуваємо це. І якщо ми ще і захоплюємо воздуха, при цьому кисню, да, і ми робимо так, то у нас, значить, включаються абсолютно всі органи чуття, і ми вже можемо більш точно розбирати якийсь продукт або якийсь напій на його смакові характеристики. У нас основні смаки це які у нас: гіркий, кислий, солодкий, солоний і ще є умамі п'ятий, ну це більше восток у нас. І ми його не беремо до кави, ми от саме конкретно за ці смаки. І от для того, щоб розібрати ці всі смаки, збираються люди, починають це все куштувати, скуштують це все. В чому біда наліччя великої кількості професіональних професіоналів на квадратний метр? Сугубо моя думка, нехай мене не клює кавова спільнота, але це відбувається так: якщо, наприклад, приходить капер, да, і це вже не перший, не другий і навіть не третій капінг, і він знає, що він капе, наприклад, він капе якусь Ефіопію.
То він приходить і він, знаєте, що там відчує? Він там відчує чорний чай, нотки бергамота, жасмін і оцю от лаймову кислинку. І все, розумієте? Да, він там може ще стана полутона, але у нього базіс буде такий. Знаєте чому? Тому що він вже профдеформований, тому що у нього вже є уявлення про те, яка Ефіопія на смак. Це наша пам'ять, наша цей органолептична пам'ять, вона в нас дуже сильна. А ще є у нас асоціативний ряд, який у кожного свій. І, власне, він вже за роки роботи з кавою, він вже має уявлення про те, яка Ефіопія, яка вона буде на смак. І навіть якщо вона не така, і навіть якщо там не Ефіопія, але йому сказати, що там Ефіопія, з великою вірогідністю він там вам знайде і чай, і бергамот, і решта всього. Якщо приходжу, наприклад, я, ну, супер-пупер нуляча людина, грубо кажучи, і я не розумію і не усвідомлюю, яка має бути Ефіопія, то я вам дам більш об'єктивну оцінку, ніж оцей от професіональний професіонал. Для того на капінгах, на правильних капінгах, на мою думку, абсолютно не претендує вообще на істину в останній інстанції, мають бути присутні люди, які мало дотичні до кави, і вони вам реально кажуть смак, який там є, і який вони відчувають. Знову ж таки, тут дуже, розумієте, кава – це такий продукт, який не можна назвати от чимось 100% зрозумілим. Чому? Тому що збереться 10 людей, 10 людей, і кожен з них вам каже свою думку. І якщо я, наприклад, в якійсь каві відчуваю банани, а ви не відчуваєте банани, то це не означає, що ви ідіот. Це означає лише те, що я відчуваю там банани, а ви їх там не відчуваєте. Підіб'ємо підсумки цього всього, що я наговорила. Дивіться, лекція вийшла досить об'ємненька, і тепер до суті. Чому на капінгу у нас присутня не одна людина, а багато людей? Ну, по-перше, для того, щоб зробити собирательну думку, тому що думок існує величезна кількість, але, знаєте, ми приходимо на капінгу до речей, з якими погоджуються усі. Наприклад, що тут у нас така-та кислинка, така-та гірчинка, що в каві присутні такі-та ноти, і от якщо ми знаходимо спільні ноти, вони і заносяться у нас в опис кави. Це понятно, це понятно. По-друге, смаки у всіх людей різні, і капінг треба проводити не один раз. Це ми зафіксували. Капінг проводиться чому не один раз, а у нас може доходити і 10, і 15, і навіть 20 разів одну і ту саму каву ми по 150 разів капимо. Через те, що у людини, ну, так влаштована наша психологія, що ми, значить, можемо фільтрувати погане. Як це відбувається? Ну, наприклад, я живу біля залізної дороги, всі бачили, да, там мої сторі з тераси. І от раніше, ще до 24 лютого, там дуже часто ходив потяг. Ну, як дуже часто? 3 рази на день. Було, було. І, значить, я помітила за собою таку штуку, що як тільки я туди переїхала, він мене дратував. Потім через певний час я помітила, що я взагалі його не чую. І прям коли він гудить, мені Матвій кричить, да, там, мама, їде потяг. Я така, де? А він їде від мене у 3 метрах, ну, грубо кажучи. І у мене мозок вже фільтрує цю інформацію, зчитує її як шум, який мені заважає, тобто щось погане. І я просто вже цього не відчуваю. З кавою відбувається точно те саме. От я каплю перший раз одну і ту саму каву, і я відчуваю, отут, значить, херня, тут херня, тут те, що це б я теж би все підправила. Другий раз я її поспіль, <laughs> значить, пробую, і вже у мене уходить оця неприємна там горіч, неприємна кислинка, там лимонна якась.
Тощо я вже її перестаю відчувати. І на четвертий, на п'ятий раз ця кава мені видасться просто ідеальною. Тому я її маю попробувати через певний період часу. Причина друга в тому, що кава — це живий продукт. І якщо ми її посмажили, наприклад, сьогодні і сьогодні попробували, попробувавши ту саму каву через 4-5 днів, вона матиме геть інший склад, тому що хімічний склад кави після усмаження ще міняється тривалий період часу, що, звісно, впливає на смак. Тому її треба пробувати прямо до побєдної побєди, коли ми розуміємо, що всі процеси дегазації відбулися, кава вже стабілізувалась, і, значить, ось тут буде об'єктивна її оцінка. І якраз таки оцінка її стабільності, тому що дуже важливо, щоб ви, замовивши сьогодні одну каву, наприклад, Кенію, да, через там, не знаю, замовивши через місяць, отримали ту саму Кенію. От, власне, і все. Всім дякую за увагу. Я розумію, що випуск дуже великий, але всім, хто дійшли прямо до кінця, лишіть вогник в коментарях, будь ласка.